Наталя, скажи, як часто з тобою знайомляться хлопці? На вулиці, там, в кафе, я не знаю, в клубах.
Як часто?
Так.
Дуже часто.
А, дуже часто?
Так.
Кожного дня?
Майже.
Ага, ну, приблизно. Тобто ти, ну, видно, що ти дівчина гарна, мені, наприклад, теж сподобалось, і що тебе вистачає чоловічої уваги. А скажи, бувало таке, що ти сама знайомилась з хлопцем, тобто проявляла якусь ініціативу?
Ні, не бувало. Не було в мене такого, щоб я перша пішла до хлопця, знайомилася з ним.
А от якщо ти дуже хлопець сподобався, а? Якщо дуже хлопець сподобався, ну як ти, може, привертала якось його увагу, чи ні, посміхалася, там, кліпала йому.
Ну.
Чи теж лайки, фотки лайкала.
Ні, ні, то було колись, коли я ще була менша.
І що ти робила?
Якось, не знаю, робила всякі можливості для того, щоб більше часу спілкуватися з ним, бути.
Угу.
Це отаке, то більше такого нічого не робила.
Зрозумів. А от якщо б зараз от прийшов тут дуже класний хлопець, він тобі сподобався, ну не знаю, от, і ти б хотіла з ним познайомитися. Я не кажу,
Ні, я би не хотіла з ним познайомитися, в мене є свій хлопець.
свій приручений.
Так. Так.
Я Федя.
<laughs> І що би він для цього не робив, щоб зі мною познайомитися, то я би з ним ніяк ну, може, якби дружити, а так, щоб з ним десь піти на якусь каву або погуляти, то ні.
Угу.
Який має бути ідеальний хлопець? Пиши.
Ой, ідеально. Ну, не знаю.
А найкраще побачення, яке в тебе було?
Найкраще?
Так.
Побачення.
Яке воно було, як воно було?
У мене було найкраще побачення з моїм хлопцем.
Ну я поняв, ну як воно проходило?
Ну, вони були всі найкращі.
Кожен з найкраще, так?
Так.
Ага.
А нічого я не скажу. Кажу, цього я не скажу, як вони проходили.
А що скажеш? Ну, а дай нам класне місце.
Ні.
Ага, тобто всі вдома в ліжку проходили.
Так. <laughs>
Тому вони й найкращі були. Добре. Чисто також останнє питання. 15 сантиметрів, це мало чи багато? Ку-ку.
Нормально. Не мало, не мало і не багато. <laughs>
Да, прикручували.